Тепер розглянемо, як записати регістр зсуву. І перш ніж рухатись далі, ми сьогодні з вами подивимось на порівняння блокуючого і неблокуючого присвоєнь, які можна розмістити в блоці Always, для того, щоб чітко зрозуміти, що неправильне присвоювання всередині блоку Always може призводити до абсолютно неочікуваних результатів. Блокуюче присвоювання, Blocking Assignment, воно записується наступним чином. Записується змінна, потім може бути якась затримка, delay, може бути якась подія, ми можемо це опустити, те, що ми зазвичай і робимо, і записується якийсь вираз. Дуже важливо пам'ятати те, що присвоювання відбувається в порядку оголошення. Тобто наступне присвоювання не буде починатися до того часу, якщо не закінчилася процедура обчислення поточного процесу. Якщо я, наприклад, поставлю тут якусь подію або якусь затримку, до того часу, поки ось це присвоювання не пройде, наступні присвоювання вони відбуватися не будуть. Така поведінка дуже схожа на оголошення змінних і роботу зі змінними в мовах C, там C плюс плюс, Python і так далі. Тому це більш зручно і звично для вас. Але давайте подивимось, як буде виглядати результат синтезу для блокуючого присвоювання, блокуюче, воно блокує далі обчислення, блокуючого присвоювання ось в цих двох варіантах. Отож, що ми бачимо тут? У мене є декілька змінних, і я роблю послідовне присвоювання ним. Давайте розберемо першу конструкцію, а потім другу. У мене є змінна R, і я їй присвоюю значення I. Потім значення I я йому присвоюю значення W. Значенню W я присвоюю Q, і значенню Q я присвоюю A. В цьому випадку я отримую в результаті синтезу чотири регістри, чотири D-тригери, які будуть послідовно присвоювати значення одне одному. Тобто R я присвоюю I, I я присвоюю W, W я присвоюю Q, Q я присвоюю A. Причому обчислення йдуть послідовно. І для того, щоб присвоїти R якесь нове значення, мені це значення треба вже мати до моменту ось цього рядка. Тобто ось тут Ось в цій точці до рядка з R мені вже треба знати, чому дорівнює змінна І. І для того, щоб це знати, мені цю змінну треба десь зберігати. А оскільки подія попередня була переднім фронтом тактової частоти, так як написано це в блоці Always, попередня тактова частота призвела до того, що я кудись записав значення І. І ось це кудись, ось воно. Для того, щоб обрахувати цей рядок, мені треба знову ж таки десь зберігати значення W, яке було в попередньому результаті, тому що ось в цьому місці, ось в цьому, ось тут, до того, як я буду виконувати другий рядок в блоці Always, у мене немає ніяких присвоювань е, сигналу W. Відповідно, мені треба зробити щось, що буде зберігати цей сигнал. Ось він, цей регістр або тригер. І так далі. Тобто ви бачите, що я таким чином ось цими чотирма рядками призвів до того, що я записую значення і описую чотири регістри. Подивимось на правий приклад. В правому прикладі у мене майже те ж саме, що я робив в попередньому випадку, тобто у мене ті ж самі рівняння, але переставлені місцями. Давайте їх проаналізуємо. У мене є зовнішній сигнал А, який приходить зовні, я вважаю, що він у мене є. Тоді, коли приходить передній фронт тактової частоти, сигнал А переписується в Q. Зрозуміло, що мені не треба ніякий регістр для зберігання сигналу А. І після обчислення ось цього рядка значення сигналу Q я вже знаю. Тепер значення сигналу Q я повинен переписати в W, а оскільки я сигнал Q вже знаю, то фактично це буде дорівнювати А. Тепер значення сигналу W мені треба переписати в сигнал I. Я знаю, що W вже дорівнює А, і відповідно сигнал I знов буде дорівнювати А. Потім мені треба сигнал I переписати в сигнал R, а я знаю, що сигнал I дорівнює А. І відповідно в результаті ось цієї конструкції я отримаю аж один регістр, в який я записую число А. Дуже важливо, просто змінивши порядок опису, ми змінили результати синтезу. Тому, не бло-, тому блокуючим присвоюванням треба користуватися дуже і дуже обережно, розуміючи, що блокуюче присвоювання виконується в порядку запису всередині блоку Always. Неблокуюче присвоювання, яке ми з вами використовували вже багато разів всередині блоку Always, неблокуюче присвоювання, воно записується за допомогою ось такої конструкції, і відповідно зліва у нас є змінна, справа у нас є той вираз, який ми записуємо в ось цю змінну. В неблокуючому присвоюванні Non-Blocking Assignment знову ж таки є свої особливості. Під час присвоювання нове значення в змінну буде присвоєне лише е, не самій змінній, а якійсь внутрішній змінній, яка буде зберігати нове значення до закінчення обчислень, до е, закінчення роботи цього блоку always. І, відповідно, якщо я буду використовувати результат ось цієї, з цього рядка, ось цю е, змінну в якості е, expression, в якості якогось значення для обчислення ще якоїсь змінної, то я буду використовувати старе значення. Нове значення прийде туди після того, як закінчиться виконання всього блоку always. І декілька рядків з неблокуючим присвоєнням не будуть блокувати виконання один одного. Вони фактично будуть виконуватися один за одним, але значення в результати variable не будуть зараз записуватись, вони будуть зберігатися в середині внутрішніх змінних. Присвоювання можуть відбуватися за якоюсь подією, з якоюсь затримкою. І, до прикладу, існує практика описання коду, коли, наприклад, робиться ось така конструкція. Q присвоїти затримка в одну одиницю часу D. Ось ця конструкція, вона синтезується доволі вибірково. В цій конструкції при описі для синтезу і при синтезі ось ця штука повністю ігнорується, тому що я не можу синтезувати частину, яка відповідає за delay, вона не синтезується. Але з іншого випадку, коли я буду проводити присвоювання при моделюванні, при тестуванні, ця штука буде дуже гарно спрацьовувати і давати невеличку затримку в одну одиницю часу. І як наслідок я бачу, що пройшло присвоювання. І якщо у мене буде серія присвоювань, то ця затримка буде накоплюватися, і я буду бачити це в результаті на часових діаграмах. І е, така практика може існувати, і в деяких компаніях вона існує, хоча це дуже е, суперечить точці зору інших розробників. Тобто це є вже культурою якоїсь компанії, чи приймається така практика, а чи не приймається. Ну і, власне, все. Давайте подивимось на те, що ми отримуємо в результаті.
В результаті справа ми бачимо ось той самий запис, який ми бачили на попередньому прикладі. Ми можемо рядки переставляти місцями в будь-якому варіанті, в будь-якому випадку при присвоюванні у мене використовується старе значення. А це означає, що компілятор повинен десь зберігати, симулятор точніше, зберігати ось старе значення, а це значить, компілятор ось цю конструкцію зрозуміє як чотири окремих регістри. Тому те, що написано зліва, окрема, окремий регістр для окремого блоку always, і всі чотири регістри всередині одного блоку always є абсолютно однаковими конструкціями, і ми можемо їх використовувати і отримати один і той самий результат. Ще одне питання, яке ми трошки зачепимо. Ми зачепимо саме трошки, тому що питання дуже велике, питання дуже важливе. Я раджу вам звернутися до книжки Дональда Томаса «Логическое проектирование и верификация систем на System Verilog». Це російський переклад, ви можете взяти оригінал. Російський переклад має доволі багато помилок, але з точки зору розуміння ви зможете зрозуміти і, власне, розділ один два, а також розділ, наскільки я пам'ятаю, тринадцять, там в кінці книжки вони розписують те, яким чином відбувається симуляція. І для розуміння того, що відбувається при симуляції і в якому порядку оброблюються події, це дуже важливо. І е, якщо ви хочете розібратися в цьому, я раджу вам сісти і почитати, і розкласти все, все у себе в голові, тому що моделювання і симуляція відбуваються доволі складно. Загальний принцип від, е, полягає в наступному. Існує так званий календар подій, тобто е, список подій, які повинні відбутися е, при е, моделюванні, при симуляції якоїсь схеми. Ось цей календар подій, він має в собі якісь події, наприклад, приход переднього фронту тактової частоти. По передньому фронту тактової частоти ось вийшла якась подія, і починаються обчислення нових значень для всіх сигналів, які задіяні в е, обробці цієї події. Як тільки ці штуки обробилися, е, буде перезаписаний календар подій. І все було б дуже добре, якби не було асинхронних сигналів. Відповідно, асинхронні сигнали, вони будуть оброблятися асинхронно і, відповідно, будуть залежати від того, коли вони приходять. Це знову ж таки є в календарі подій.
Ще одна штука, яку треба пам'ятати, що у нас є два типи типи блоків. Initial, тобто який запускається зразу ж при запуску програми моделювання і закінчується, і більше не виконується, а також блок Always, який запускається по якійсь події і е, після закінчення знову переходить в режим очікування наступної такої ж самої події. Ці блоки, вони виконуються паралельно один з одним одночасно і так само впливають на календар подій. В випадку, коли ми говоримо про безперервне присвоювання, тобто там, де написано assign, то присвоєння відбувається або з якоюсь затримкою, або з дельта затримкою, тобто з якоюсь мінімальною, і попадає на вихід. Якщо ж там є якась подія в середині блоків always, то відповідно там очікується подія і відбуваються виконання рядків всередині блоків відповідності до правил блокуючого і неблокуючого присвоєння і так далі. Тобто це велике питання, і я думаю, що цьому ми присвятимо окрему розмову для того, щоб ви розуміли, як проходить симуляція і як відбуваються події всередині симулятора, всередині ось того тестбенчу, який ви описуєте, а також коду, який ви описуєте на мові Verilog. Якщо ви хочете до того моменту розібратися, книжка Дональда Томаса, мабуть, найбільш простий варіант для розуміння цього. Але починайте з першої глави, там, де це розписано доволі просто, тому що остання глава – це багато тексту, докладно. Ну і відповідно далі, якщо ви хочете розбиратися, то я вже раджу далі рухатись в статті та стандарт мови Verilog. Ми ж з вами рухаємось далі, тому що тема нашої сьогоднішньої розмови – це розмова про опис регістрів. І регістр зсуву, я зараз покажу, як він описується в пакеті Quartus. Пакет Quartus має шаблони, які можна вставити в ваш код. Відповідно, є розділ, який називається Full Design, те, що не може не радувати будь-якого студента або розробника, тобто приклади готових модулів. І тут є регістри зсуву, зверніть увагу, все інше ми ще поки що не вивчали. І ми з вами візьмемо стандартний регістр зсуву без будь-яких речей. Справа наведений код, я його і буду використовувати в своєму прикладі. Я його перейменував Serial Input, Serial Output, тому що це буде більш методично правильно.
Але код той самий, який є у Альтери, ось він. Давайте на нього поглянемо. Збережені, так би мовити, всі стилістичні особливості. Змінений параметр, як ви бачили в попередньому прикладі, там був параметр двісті п'ятдесят шість, для нас це доволі багато, затримка на двісті п'ятдесят шість тактів. Очікувати результатів симуляції ми будемо доволі довго. Тактовий вхід, вхід дозволу роботи, причому вхід дозволу роботи, скоріш за все, я зараз роблю аналіз коду, буде дорівнювати одиниці активний рівень і нуль неактивний. Переходимо в блок Always і бачимо, що коли він дорівнює одиниці, все працює. Тобто, а, ми подумали правильно, коли enable одиниця, працює регістр зсуву, коли він дорівнює нулю, нічого не відбувається. Вхід даних однорозрядний, вихід даних однорозрядний. Все ок, поки що все так, як ми це бачили в лекції по паралельно, по послідовному регістру. Один вхід, один вихід, тактовий вхід і вхід дозволу роботи. Для того, щоб працювати з цим регістром, нам треба створити внутрішній сигнал, внутрішній регістр зсуву, назвемо його S R. Він у нас буде мати розрядність N, і, відповідно, подивимось, що з ним роблять. По передньому фронту тактової частоти, якщо сигнал enable дорівнює одиниці, відбувається ось що. Я буду показувати на прикладі е, чотирьохрозрядного регістру. Ось це нульовий розряд, перший, другий, третій. В нульовий розряд входить вхідний сигнал S R in. З третього розряду буде виходити S R out. Ми це зараз подивимось. S R in, ось він. Присвоювання йому відбувається ось тут. Тобто S R, S R in записується в нульовий розряд. Ось цей рядок. S R out, ось він. І, відповідно, ось цей рядок відповідає за те, щоб в S R out потрапив останній розряд. Зверніть вашу увагу на те, що S R out у нас записується за допомогою безперервного присваювання assign. Ось воно. І, власне, значення останнього регістру просто виводиться зовні. Тут нема нічого складного. Але як відбувається присвоювання всім іншим розрядам і як відбувається зсув? Це було старе значення до приходу тактової частоти. Тепер приходить передній фронт тактової частоти і дивимось, що там відбувається в нашому регістрі. Ми беремо всі розряди, починаючи із старшого, тобто починаючи з третього до першого, ось вони, і присвоюємо їм значення з е, три мінус один, вибачте, не три, чотири мінус два, тобто два, з другого по нульовий. Тобто другий розряд ми записуємо в третій, е, е, на ліву, на лівий кордон підемо. Перший розряд буде мати значення нульового. Ну і відповідно, ось так. Пройшли ці присвоювання, сюди записалося значення із входу, сюди записалося значення з виходу. Виходить, що у мене є тут, в моєму випадку, ось приклади, які я малюю внизу, з чотирьохрозрядного регістру три молодші розряди, я їх записую в старші розряди регістру, в молодший розряд найменший я записую значення з вхідного сигналу, і після того, як я це зробив, значення на виході буде змінено на нове значення старшого біту. Відповідно, якщо це буде восьмирозрядний регістр, то я буду працювати з сімома розрядами, а нульовий я знову ж таки буду перезаписувати з входу. Власне, що я отримую тут? Я отримую те ж саме, що я показував вам на попередній лекції, коли я показував приклад реалізації послідовного регістру на основі регістру паралельного. Тобто купа регістр, е, тригерів, в яких перезаписується значення з одного в інший. Ось так. Це ми бачимо в результаті синтезу в чіп-пленері. І ми бачимо те, що й повинні були е, зробити. Ми бачимо тут вісім послідовно включених детригерів. Нічого особливого ми тут не знайшли. Подивимось на тестбенч. Тестбенч буде довгий на двох слайдах з трьох частин. Відповідно, перша частина, дивимося, що у нас тут є. У нас тут є, відповідно, тактовий сигнал параметром. Параметр розрядність чотири. Я роблю чотири для того, щоб показати на діаграмах все, що відбувається, щоб можна було це все аналізувати і щоб можна було побачити роботу, тому що чотири такти треба чекати сигналу на виході, і це доволі довго. Сигнал тактовий, дозвіл роботи, сигнал вхідний, сигнал вихідний, внутрішня змінна. Буде використане позиційне присвоювання. Зверніть увагу, я трошки по-іншому написав. І, відповідно, я використав свій модуль S I S O. Сформував тактовий сигнал, починаючи з нуля. А далі робимо наступне.
Ставимо сигнал Enable, що дорівнює одиниці, і робимо два блоки записів. Перший блок спочатку подаємо чотири, три такти одиничку, потім два такти нуль, і потім ще три такти одиничку. Ось. Потім я роблю сигнал Enable, що дорівнює нулю, і знову роблю декілька записів. Закінчуємо моделювання. Давайте подивимось, що ми отримали в результаті нашого моделювання. Отож, сигнал Enable у мене дорівнює одиниці. Ось вона. Ця одиниця дозволяє роботу регістру зсуву. Відповідно, ось до цього моменту регістр зсуву буде працювати. Дивимось на вихідний результат. Три такти. Ми пам'ятаємо, що у нас чотирьохрозрядний регістр, відповідно, чотири такти. Раз, два, три, чотири. І ось тут з'являється значення. Ось це переписано на вихід. Так буде відбуватися доволі довго. У мене ось тут було нове значення, ось воно в цей момент зафіксувалося. Ось в цей момент. І ось тут воно з'явилося на виході. Ну і так далі. І зверніть увагу на те, що я зафіксував в ось цей момент значення в моєму регістрі, і подальші зміни відбуватися не будуть, тому що сигнал Enable буде дорівнювати нулю. І коли сигнал Enable дорівнює нулю, відповідно, регістр не працює і записи в усі тригери регістра не відбуваються. Регістр зупинився. Те, що й очікувалось, те, що ми робили з вами в лекції, присвяченій регістру зсуву.